Уявіть, що ви в іншій країні і у вас починає боліти зуб. Ви заходите в клініку, а лікар питає: "Do you have a cavity?" Що це означає? Не хвилюйтесь, адже після цього відео ви зможете без проблем спілкуватись з лікарем англійською. Готові? Тоді починаємо.
Cavity.
Карієс.
The dentist found a small cavity in my molar.
Стоматолог знайшов невеликий карієс у моєму корінному зубі.
If you don't brush your teeth, you may get a cavity.
Якщо ти не чистимеш зуби, у тебе може з'явитись карієс.
Tooth, teeth.
Зуб, зуби.
I have a sharp pain in my tooth.
У мене гострий біль у зубі.
His teeth are very sensitive to cold water.
Його зуби дуже чутливі до холодної води.
Filling.
Пломба.
I need a new filling because mine fell out.
Мені потрібна нова пломба, бо моя випала.
The dentist placed a white filling on my front tooth.
Стоматолог поставив білу пломбу на мій передній зуб.
Root canal.
Кореневий канал.
The dentist recommended a root canal to save my tooth.
Стоматолог порекомендував лікування кореневого каналу, щоб врятувати зуб.
Root canal treatment can be painful without anesthesia.
Лікування кореневого каналу може бути болючим без анестезії.
Gums.
Десна.
My gums bleed when I brush my teeth.
У мене кровоточать ясна, коли я чищу зуби.
Healthy gums are essential for strong teeth.
Здорові ясна важливі для міцних зубів.
Enamel.
Емаль.
Drinking too many sodas can damage your enamel.
Вживання надто великої кількості газованих напоїв може пошкодити емаль.
Enamel protects the inner layers of the tooth.
Емаль захищає внутрішні шари зуба.
Plaque.
Наліт.
Brushing helps remove plaque from your teeth.
Чищення допомагає видалити наліт із зубів.
Plaque buildup can lead to cavities and gum disease.
Накопичення нальоту може призвести до карієсу та хвороб ясен.
Tartar.
Зубний камінь.
Tartar can only be removed by a dentist.
Зубний камінь може видалити тільки стоматолог.
If you don't floss, tartar may build up on your teeth.
Якщо ти не користуєшся зубною ниткою, зубний камінь може накопичуватися на зубах.
Braces.
Брекети.
My daughter got braces to straighten her teeth.
Моя донька носить брекети, щоб вирівняти зуби.
Braces can take several years to correct misaligned teeth.
Брекети можуть виправляти неправильний прикус протягом кількох років.
Wisdom tooth.
Зуб мудрості.
My wisdom tooth is causing me pain.
Мій зуб мудрості спричиняє біль.
The dentist said my wisdom tooth needs to be extracted.
Стоматолог сказав, що мій зуб мудрості потрібно видалити.
Extraction.
Видалення зуба.
The dentist scheduled my extraction for next week.
Стоматолог запланував видалення зуба на наступний тиждень.
Extraction of a damaged tooth can relieve pain.
Видалення пошкодженого зуба може полегшити біль.
Crown.
Коронка.
The dentist placed a ceramic crown on my broken tooth.
Стоматолог встановив керамічну коронку на мій зламаний зуб.
A crown protects a weak or damaged tooth.
Коронка захищає слабкий або пошкоджений зуб.
Bridge.
Міст. Зубний.
My dentist suggested a dental bridge to replace my missing tooth.
Мій стоматолог запропонував зубний міст для заміни відсутнього зуба.
A bridge can restore the function and appearance of your teeth.
Міст може відновити функцію та зовнішній вигляд зубів.
Denture.
Протез.
My grandmother wears a full denture.
Моя бабуся носить повний зубний протез.
A partial denture can replace several missing teeth.
Частковий протез може замінити кілька відсутніх зубів.
Implant.
Імплант.
I am considering getting a dental implant.
Я розглядаю можливість встановлення зубного імпланта.
Implants look and feel like natural teeth.
Імпланти виглядають і відчуваються як природні зуби.
Numbness.
Оніміння.
I still feel numbness after the anesthesia.
Я все ще відчуваю оніміння після анестезії.
Numbness in the mouth can last for a few hours.
Оніміння в роті може тривати кілька годин.
Gum disease.
Захворювання ясен.
Smoking increases the risk of gum disease.
Куріння підвищує ризик захворювання ясен.
Gingivitis is an early stage of gum disease.
Гінгівіт – це початкова стадія захворювання ясен.
Toothache.
Зубний біль.
I have a terrible toothache.
У мене страшенний зубний біль.
A cavity can cause a severe toothache.
Карієс може спричинити сильний зубний біль.
Sensitivity.
Чутливість.
My teeth have increased sensitivity to cold drinks.
У мене підвищена чутливість зубів до холодних напоїв.
Using special toothpaste can reduce sensitivity.
Використання спеціальної зубної пасти може зменшити чутливість.
Bite.
Прикус.
The dentist checked my bite alignment.
Стоматолог перевірив правильність мого прикусу.
A bad bite can cause jaw pain.
Неправильний прикус може спричиняти біль у щелепі.
Floss.
Зубна нитка.
I use dental floss every day.
Я користуюся зубною ниткою щодня.
Flossing helps prevent gum disease.
Використання зубної нитки допомагає запобігти хворобам ясен.
Mouthwash.
Ополіскувач для рота.
The dentist recommended an antibacterial mouthwash.
Стоматолог порекомендував антибактеріальний ополіскувач для рота.
Mouthwash helps keep your breath fresh.
Ополіскувач для порожнини рота допомагає зберегти свіжість подиху.
Hygienist.
Гігієніст.
The dental hygienist cleaned my teeth and removed plaque.
Стоматологічний гігієніст почистив мені зуби та видалив наліт.
A hygienist gives advice on how to take care of your teeth.
Гігієніст дає поради щодо догляду за зубами.
Nerve.
Нерв.
The dentist said that the nerve in my tooth is inflamed.
Стоматолог сказав, що нерв у моєму зубі запалений.
He felt a sharp pain when the dentist touched the exposed nerve.
Він відчув гострий біль, коли стоматолог торкнувся відкритого нерва. Якщо хочете більше корисних пояснень, тисніть лайк і підписуйтесь, а ми з вами побачимось в наступному відео.